Всім привіт! Вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні, як завжди по вівторках, я дивлюсь огляд вашої улюбленої Аврори і моєї улюбленої також. Поїхали! За акційними і просто приємними цінами все, що зв'язано з посудом, сьогодні вам покажу. Каструлі за акційними цінами, дуже гарні сковорідки пательні на будь-який смак. триста п'ятдесят ця, ця трошки легша, сто сімдесят дев'ять гривень. Для млинців дуже цікава сковорідка, дуже легенька, двісті дев'ятнадцять гривень. Отака є дуже класна, це німецька якість, німецьке виробництво, підходить для індукційних плит, для електроплит, також для газових плит, ціна чотириста гривень. Є ось такі зажими для перегортання м'яса чи овочів, для грилю або для пательні також вони підійдуть. Дуже класна ціна. І ось така тертка гарна. Тут я показую вам чайник. Також гарні ціни. триста гривень, уявляєте? Кому потрібна велика тертка, ось також є в Аврорі. Дивіться, які шинковки і натирачки тут є. Дуже зручно. От така є тут більше вже простору для уяви. Бачите, шість граней. Вони різні. сімдесят сім гривень. Дуже класна менажниця, дерев'яна, цільним таким шматком іде. Для страв на новорічний стіл дуже саме те. Гарні ціни, не акційні, але дуже дешеві на ось такий посуд. Це всякі половники, це перегортайниці, ну і все таке інше тут є в Аврорі. У мене, до речі, ось така, я задоволена її роботою. Вона дуже гарно все розтовкає. Кому потрібні ложки, виделки, також є все в Аврорі за дуже демократичними цінами. Це для дітей. Є ось такі, які мають футляр і можна брати з собою. Також є ножі. Гарна фірма, в принципі. Є ось такі керамічні ножі. Хто користується, також заходьте в Аврору, можете собі придбати. Ось такі тесаки чи мачете, що це таке? Напишіть. Сокира така велика є також в Аврорі. Заварник чайний. Ось така чистилка, овочечистка вертикальна, дуже гарна. Хто буде нарізати багато олів'єшек на Новий рік, ось вам помічниця. Дуже недорого коштує, подивіться, одинадцять гривень, раз, два і все. Ось така гарна, дивіться, це качалка для тіста. Мені подобається, що в ній не було ручок. Це для тих, хто полюбляє японську кухню, є отакі палички. Терка для корейської морковки, та навіть бурячок можна натирати, і кабачок, і теж готувати дуже недорого. Точило для ножів, отакого формату є, досить недорого. Ось такого також є формату точило, шістдесят гривень. Хто загубив ложку від мультиварки, можна придбати поштучно в Аврорі, всього сім гривень. Це дуже класна штука, в мене така була підставка під виделки, коли вони сохнуть, я їх туди ставлю, потім складаю. Готуємось до блекауту, горілки, пальник газовий. І газ до нього продається в Аврорі, дуже гарні ціни. Хто давно шукав пінцет для видалення рибних кісточок, ось він є. В Аврорі, тому купляйте. Венчики, дуже гарний вибір. Кому потрібно запікати, ось такі форми зараз за акційними цінами, тому беріть. Креманниця, дивіться, яка стильна. Коштує недорого. Це склянка, дуже красива, також стильна, недорого. Дивіться, яка чашка. Там подвійне, подвійні стінки, подвійне дно і всередині ось такі гарнюні, хто це? Це такі зірочки. Дітям на подарунок взагалі топ. Дуже стильні, дивіться, які келихи. Ну, наче в юску, дивіться, як гарно. Кому потрібно робити лимонади, ось, будь ласка, для чавлення цитрусових, скляне, до речі. І ось для самого лимонаду ось такий кухлик. Він дуже зручний, бо він не займає багато місця. Коштує дуже гарно, вісімдесят вісім гривень. Вазон досить незвичний, дивіться, яка в нього форма. Цікавий такий для інтер'єру. Напишіть, кому подобається такий. Ще такий вазон є. Це для маленьких букетиків, там, де декілька гілочок, гортензії або ще якісь таких красивих. Ну, сімдесят чотири гривні. І стандартні вазони також є в Аврорі за сто тридцять дев'ять гривень від фірми Parabans чи якось так. Не забуваємо про відра і про миски, вони завжди мають бути. А це дуже класна штука, дивіться, це ставиш на поличку і можна її так видвигати, туди ставити якісь такі речі, дрібнички. Дуже гарно виглядає естетично.
Сезон снігу і лопата також є на цей випадок в Аврорі. Дивіться, лоток для столових приборів, який гарний, це великий на весь об'єм шафи. Дивіться, який великий, я, мабуть, собі такий придбаю. Акційна ціна на бумагу, на папір. Також не забуваємо, що в Аврорі дуже багатий вибір на розвивалочки усілякі, ось такі в книжечках для діточок, а також книжки з казочками, розмальовки, усілякі тести. Все це є за дуже демократичними цінами, тому приходьте. Для розвитку дитини і мілкої моторики, мадулін, пластилін, тісто для ліпки. Все в Аврорі є, також фарби, клей кому потрібен. Дивіться, що я знайшла повітряні, повітряні кульки, такі, як лице сніговичка. Є набори одноразові, святкові. Якщо ви на пікнік збираєтеся на свята, то можна їх з собою взяти, прихватити. Хто шукає таку штукенцію для мийки, ось вона є в Аврорі. Сітка для раковини металева. Хто це ще не бачив таку рекламу в Тіктоці, вона є в Аврорі. Це підставки під вібруючі машинки. Дуже класна штука, це такий диспенсер для рідини, дозатор для миючих засобів. Поличка в ванну. Мені сподобалося, що є такі гачки, знизу можна повісити на них мочалку. Дуже багато акцій на порошки, миючі засоби для прання. Тут ви все бачите, ціни і торгові марки. Ви колись бачили таку ціну? чотириста грам за чотирнадцять гривень. Всього засіб для миття посуду. Ну, круто. Ще є засіб для миття пральної машини. Якщо шукаєте, він є в Аврорі. Щоб прочистити труби, йдіть в Аврору, покупайте турбо. Вітамін С п'ятсот зі смаком полуниці всього за тридцять гривень тридцять штук. Лайфхак для кожного: грілки для рук можна придбати нашим воїнам. Коштують дуже-дуже демократично. Особливо для тих гарно, хто працює на вулиці. Це дуже класно. Акційні ціни на дезодоранти зараз в Аврорі. Заходьте, вибирайте собі. Мінус двадцять п'ять відсотків на всі навушники, подушки за сто п'ятдесят гривень і багато інших цікавинок. Якщо я вам була корисна, ставте лайк цьому відео, не забудьте підписатись на канал, хто не пропустив, хто не дивився наші інші відео, заходьте, дивіться в розділ відео. Всім гарного!